Мир Божий, дорогі друзі, подяка Господу за те, що Він дозволяє нам знову досліджувати Слово Господнє разом, за те, що ми можемо вивчити ще один урок, урок номер 9, який називається «Ісус і сліпий». Допоможе нам в проведенні сестра Ліана, мир тобі.
Мир Божий.
Нехай Господь поможе, щоб ми могли зрозуміти цікаву історію, зробити висновки зустрічі Ісуса Христа з сліпою людиною, як на це реагували і як ми повинні у стражданнях помагати один одному. Головна думка Івана 9:39. А Ісус сказав: «На суд я прийшов у цей світ, щоб сліпі бачили, а зрячі, щоб ставали сліпими». Бажання віків, сторінка 471. Історія з Йовом показала, страждання походять від сатани, а Бог у своїй милості усуває їх. Часто зараз люди говорять, якщо град пройде, чи якийсь буревій, то кажуть, Бог покарав. А з цих віршів, з цих питань, що ми можемо зрозуміти? Що не Бог карає, а Бог дозволяє сатані, щоб сатана проявив свою силу, а Бог хоче навпаки милість дати людині. Отож перейдемо до питань, і перший розділ називається «Хибне розуміння». Яке запитання учні поставили Ісусові, коли побачили людину сліпу від народження?
Ну, взагалі, історія розказує про те, що коли він йшов з учнями своїми, тобто Ісус Христос, вони побачили чоловіка, який був сліпим від народження, і учні зацікавились і запитали учителю, хто є винний в його сліпоті, тобто хто згрішив, сам цей юнак чи його батьки.
Якого хибного уявлення щодо страждань та хвороб дотримувалися як юдеї, так і учні, і яку користь з цього отримував сатана?
Юдеї у відповідь сказали юнаку, що ти сам народився в гріхах, а ще нас хочеш вчити. Чому вони так сказали? Тому що юдеї припускалися такої думки, що хвороба – це є наслідок гріхів або того, хто захворів, або його батьків. Цю думку нав'язав їм сатана. І також написано в примітці, що страждання – це є результатом, дійсно є результатом порушення Божого закону, але істина ця зазнала спотворення. Сатана хотів показати Бога в такому деспотичному світлі, ніби Господь з наміром хоче і змушує людину страждати.
Також написано те, що Ісус поніс на собі наші недуги і взяв на нас наші страждання. Але юдеї вважали, що Христос був покараний, вбитий і принижений Богом. Тому вони відвертали своє обличчя від Нього.
Отож, перший розділ ми з тобою пройшли хибне розуміння. Людина не хоче зрозуміти проблему, а хоче знайти винуватого.
Так.
І не вирішує проблему, а хоче засудити. Наступний розділ «На Божу славу». Яка відповідь Ісуса пролила світло на страждання та гріх?
Ісус відповів те, що ні сліпий, ні його батьки, вони не винні в цьому, що сталося з ним, що на них немає гріха, але Він сказав про те, що сам Він є світлом, поки Він є в світі, Він є світлом для світу. І Ісус не пояснив причину, чому з ним це сталося, з цим сліпим, а вказав на результат, на те, що Господь хотів проявити свою силу і славу на цій людині.
Що Ісус зробив незабаром після цього і як сліпий співпрацював з ним?
Написано про те, що він плюнув на землю, зробив грязиво зі слини і помазав ним очі сліпому. І сказав, щоб цей сліпий пішов до Силоаму і умився. А також дуже важливо підмітити те, що цілюща сила, вона містилася не в глині, не в воді цієї купальні Силоам, а в тому, що цю силу проявляв саме Христос.
А це були тільки засоби наочні, але не вони спасають.
Так.
І в нас в теперішній час нема цілющої води, в яку буде занурений срібний хрест, коли хтось щось посвятить. Ні, ми є грішні люди, а тільки цілюща сила Ісуса Христа може допомогти.
Амінь.
Опишіть різноманітну реакцію сусідів зціленого юнака і розкажіть про розмову, яка відбулася між ним та його сусідами.
Сусіди склали собі думку про ось цього хлопця як жебрака, тому вони і не повірили. І запитали, хіба це не той, хто сидів і жебракував? А інші, хто були раніше знайомі з ним, вони казали, що це, напевно, не той самий хлопець, що він подібний на нього. Коли юнак відповідав, то він вказав на Ісуса, чоловік, якого звуть Ісус, він зробив грязиво, помазав очі і сказав умитися. І людям стало цікаво, де ж сам Ісус, але юнак відповів, що він не знає, де він. І також зазначено в примітці те, що Людям було важко його розпізнати через те, що його обличчя змінилося і просвітліло.
Тобто Господь зцілив не тільки проблему очей, а в нього і був кращий настрій.
Так.
Можливо, коли він жебракував, такий був згорблений, засмучений, замучений, а тут він дійсно став абсолютно здоровою людиною. Слава Богу за це. Питання загострюється. До кого юдейські правителі відвели сліпонародженого і чому? Якого дня він був зцілений?
В Новому заповіті ми вже зустрічали випадки, коли Ісус сказав, що після зцілення людини, що людині слід піти до священників і показатися. В Старому заповіті це було пов'язано з проказою, коли священник виявляв або недух, або зцілення від цієї хвороби. Ось цей сліпий, він пішов до юдейських правителів, а саме до фарисеїв. І їх більше цікавило запитання, в який день це було зроблено. Це було зроблено в суботу.
Чому їх цікавило питання, в який день?
Тому що вони шукали якусь проблему в Ісусові. Вони шукали, в чому можна було б його звинуватити.
Звинуватити?
Так, дякую.
Так, да. Опишіть реакцію фарисеїв.
Їм стало дійсно цікаво, так як ми вже сказали про те, що вони шукали проблему в Ісусі, і сказали те, що ця людина не є від Бога, бо не дотримується суботи. Тим самим вони хотіли підняти свій статус перед цим юнаком, зазначити свою велич, тому що вони дотримуються. І також було сказано, що як може грішна людина робити такі чудеса, і виник між фарисеями поділ. Вони виставляли себе дуже ревними в виконанні четвертої заповіді, у той час, як написано, вони задумувались здійснити вбивство.
Отож, продовжуємо вивчати цю історію. Фарисеї кажуть, це не є людина від Бога, не дотримується суботи. І як грішна людина може робити такі чудеса? Звинувачують Ісуса Христа. Звинувачують юнака. І щоби не бути крайніми, кого вони закликають?
Батьків юнака.
Для чого?
Для того, щоб вони дійсно нібито підтвердили факт того, що цей юнак був сліпонародженим.
Угу.
А також проблемою фарисеїв було те, що вони не визнавали своєї помилки, вони шукали ніби виправдання собі.
І вони воліли зректися того, що самі бачили і чули. Тобто вони більше таку упередженість вселяли в серця людей до Ісуса Христа.
А яке застереження дане нам проти упередження думки, яка є злом, що загрожує серйозними наслідками?
Ну, більше притчі Соломона вказують нам те, що хто дає відповідь, не вислухавши, той нерозумний і обов'язково осоромиться. Часто, коли ми комунікуємо з людьми, ми, коли чуємо інформацію, можливо, до нас доходить інший сенс, який закладала людина. Людина закладала щось одне, ми почули інше і, власне, використовуємо ось цю інтерпретацію на власний розсуд з власним бажанням використати якось цю інформацію на наше благо.
Тобто завжди ту саму інформацію можна подати у двох-трьох інтерпретаціях.
Так.
А Бог хоче, щоб ми говорили на біле-біле, на чорне-чорне. Ні в якому разі не з'єднували біле з чорним, щоб получалося сіре, таке незрозуміле бачення. Зіткнувшись з погрозами, як фарисеї намагалися залякати батьків незрячої людини і як вони відреагували? І наступне питання, чому вони дали ухильну відповідь?
А взагалі, батьки сказали, що знаємо, що він наш син, що він народився сліпим, а тепер чому бачить, не знаємо. І хто відкрив очі, не знаємо. Також одним з найбільших таких страхів цих людей, цих батьків було те, що вони будуть відлучені від синагоги. Дійсно, на той час це було достатньо великою проблемою, тому що вони могли б бути відлученими на 30 днів, а це означало, що для них скасовувалося правило або право, привілей запрошувати служителів на такі важливі в житті людей події, як похорон, оплакування померлих і також обрізання.
Обрізання.
Так.
Так, да.
І чому вони дали таку ухильну відповідь? Вони хотіли уникнути відповідальності. Також вони боялися визнати Ісуса Христом і переклали відповідальність на свого сина, кажучи про те, що він є достатньо дорослим і свідомим, щоб відповісти на ваше поставлене запитання.
Угу. Я от так задумався, ну а які були батьки в цього хлопця? Але ж ми трохи раніше з тобою вивчали, що ні він, ні батьки не вчинили гріха. Тобто це були побожні люди.
Так.
Але фарисеї з таким Натиском, ну і знову ж таки з удаваною щирістю показали їм, що ну, ми вас сюди закликаємо, ми вас поважаємо, але ви як хочете, так поступайте. Але ми, ви знаєте правило, ми можемо вас відлучити від синагоги. І тут батькам стало страшно, і що вони кажуть? Та нехай син відповідає. Тобто синові прийшлося ще й не просто розказувати, що я зцілив, мене Бог зцілив, ще й доказувати, що це я є, а не похожий на мене хлопець. І мене зцілив Ісус Христос. Переходимо до наступного запитання. Про що ми повинні пам'ятати, коли нас залякують погрозами?
Псалмоспівець Давид описує у Псалмі 118, що Господь зі мною, я не боюсь нікого, що може зробити мені людина. Примітка нам вказує про те, що нам не слід бути такими боязкими, нам не слід піддаватися спокусам, світським почестям. Також вона має бути, ось ця людина, вона не має болісно реагувати на погрози, має бути спокійною, і тоді вона не буде несподівано сама для себе переможена сатаною. І також варто сказати про те, що, можливо, нас будуть спонукати піти проти власної совісті, але ми маємо пам'ятати, що Божа влада є найвищою владою. Поставити такий пріоритет в житті. І також згадався приклад, де апостол Павло написав про те, що бігуни, які бігають на змаганнях, вони бігають для того, щоб отримати нагороду. І ця нагорода, вона є в єдиному екземплярі зазвичай. А ми маємо бігти для того, щоб отримати вінець життя, щоб отримати спасіння.
Угу. Ще також в примітці написано про будівельників єрусалимських стін.
Так.
Їм заважали люди. Їм потрібні були й вартові, і також вони в одній руці тримали меч, а в другій руці знаряддя для будівництва. А ще цікавіше написано, що багатьох людей закликали поговорити. Давайте домовимось, але ми знаємо одного великого пророка, посланця Господнього, коли до нього звернулися, що давайте відійдемо в сторонку, вирішимо питання. А він каже, не заважай мені, я зайнятий великою справою. Так і ми повинні пам'ятати, що наша справа жити з Господом. А люди завжди будуть нас в сторону відводити, щось пропонувати, щось погрожувати, але ми повинні мати за авторитет Господнє Слово.
Історія повторюється. І тут ми плавно переходимо з того моменту, як ми з тобою говорили перед цим про цього хлопця, коли він повинен був засвідчити про Бога. Також згадали про старозавітні часи. А в наш час будуть погрози?
Звісно, про це нам каже об'явлення.
Будуть, да?
Спочатку зачитаю те, що змій розлютився на жінку і пішов воювати з рештою її нащадків, які зберігають Божі заповіді і мають свідчення Ісуса. Тобто тут вказано, за змія це є сатана, жінка це є символ церкви Господньої в особі віруючих людей, які будуть дотримуватись Божі заповіді до кінця. Також наведений приклад Петра та Івана, яких було покликано і їм наказали зовсім не говорити і не навчати в ім'я Ісуса. Вони дуже розумно відповіли, що розсудіть, кому нам потрібно більше бути слухняними, вам чи Слову Божому. Також примітка нам вказує те, що сила, з якою буде проповідувана вістка, вона буде викликати лють у тих, хто будуть чути її, буде викликати обурення. Дух Святий в особі Єлени Вайт передавав про те, що в майбутньому буде запроваджений декрет про недільний день. Він буде націлений на тих, хто дотримується суботнього дня, дотримується Господніх заповідей. Також написано, що багатьом будуть погрожувати, багатьом будуть надані штрафи і також можливе навіть тюремне заключення. Декому ж будуть пропонувати певні привілегії, наприклад, більш впливові такі посади. Але непохитною відповіддю буде те, що доведіть на підставі Слова Божого, в чому моя помилка полягає. Ті, кого будуть видавати на суд, вони будуть ставати на захист істини, а слухачі зможуть отримати ці істини, зможуть їх почути і навіть приймуть ці істини в своє життя і визнають Ісуса Христа. І написано, що в такий спосіб світло засяє для тисяч людей, які за інших умов ніколи нічого б не дізналися за ці істини.
Тобто це буде насіння правди для цих людей.
Так.
Дякую. Тобто ми не повинні боятися, а знати, що ми йдемо по Слову Господньому. Про що ми завжди повинні пам'ятати, стикаючись з протидією?
Примітка нам вказує про те, що апостолів неможливо було зупинити або залякати погрозами. Також ми пам'ятаємо з історії, що багато апостолів постраждали, і їх дійсно нічого не зупиняло. Матвія нам каже, що нам не слід боятися тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні.
Скажи мені, апостоли проповідували, чи завжди їм було легко у проповіді?
Звичайно, що ні.
Щось їх лякало?
Ще раз примітка нам каже про те, що апостолів неможливо було зупинити або залякати погрозами.
Це є великий урок для нас, щоб ми не боялися. І ще цікаво написано про Лютера. Як він казав, на цьому стою і не можу я відійти вправо-вліво. Докажіть мені на основі Писання, що я є неправий. А на ці питання нам невдовзі прийдеться давати відповідь. Хто з нас вже дає відповіді, хтось давав з нас відповіді такі, коли ми повинні на основі Слова Божого сказати: друзі, ми вас дуже поважаємо, але Біблія для нас це є мірило, це є основа. Нехай Господь нашу віру укріпить тепер, щоб ми могли бути готові до цих випробувань. Отож, ми пройшли з тобою урок номер 9 «Ісус і сліпий». В цій історії ми розглянемо той момент, коли був хлопець, який був сліпий від народження, який ні іншим способом не міг заробляти кошти, ніж жебракувати. Ісус Христос що зробив? Змилосердився. Це був суботній день. Фарисеї були задоволені, що Христос у суботній день його зцілив. Почали юнака за це сварити, дошкуляти йому. Потім покликали батьків його. Потім батьки, на жаль, не змогли устояти і сказали, що все питайте нашого хлопця, він дорослий є. І далі розказувалося про те, що невдовзі і нам потрібно перед владою, що буде? Дати відповідь згідно нашої віри, нашого бачення.
Дати звіт.
Який висновок по пройденому матеріалу ти можеш зробити?
Можна сказати про те, що нам не слід боятися відповідальності за ті слова, які ми говоримо, тому що Христос сам сказав, що хто посоромиться мене перед людьми, того і я посоромлюся після свого приходу перед Отцем своїм. Також варто зазначити те, що ми не маємо мати якісь упередження щодо людей. Ми не маємо викривляти той сенс попередній, який було закладено автором певних слів, використовуючи ці слова на свою користь. Також ми маємо пам'ятати, що нас нічого не має лякати, так як апостолів нічого не лякало, так і ми маємо йти і проповідувати істину, навіть якщо нам прийдеться і повстати перед судом, ми маємо гідно і достойно захищати істину. Можливо, від наших слів хтось розкається і прийде до Бога.
Амінь. Дякую тобі за допомогу. Божих тобі благословінь.
Навзаєм.
Отож, дорогі друзі, дорогі глядачі, все робиться в зціленні на Божу славу. Але люди можуть осудити. Чому? Тому що сатана буде їх провокувати. Дорогі друзі, наслідуйте приклад Ісуса Христа. Ісус Христос завжди допомагав, допомагаємо й ми один одному. Коли побачимо чудо, то воздаймо славу Господу. Будемо пам'ятати, що добрі діла, їх можна робити в який день? І в суботній день. І будемо пам'ятати, що завжди буде опозиція. Сатана буде нас звинувачувати. Але ми повинні казати: Бог мене зцілив, я хочу жити. Я хочу жити з Господом. І навіть якщо й будуть приводити в суди, і нам потрібно буде засвідчити свою віру, то нехай Господь поможе, щоб ми могли згадати цей урок суботньої школи. Щоб ми могли так само, як і Лютер твердо стояв на основі Слова Господнього, так і ми могли казати, що на цьому стою я і не можу відійти з цієї основи. Богу нехай буде слава, а нам великий благословінь і до зустрічі. Амінь.
Амінь.